Останніми днями стали свідком чітко спланованої і небезпечної, ризикованої провокації проти України з використанням нахабним і цинічним поважної організації Міжнародного Червоного Хреста. Провокації з так званим гуманітарним конвоєм. Ви знаєте, що щойно стартанули без дозволу, тобто незаконно, вантажівки більше ніж 30 в напрямок української території і стартанули. Саме головне, що Служба безпеки хотіла офіційно сказати. Перше, нічого спільного ці машини не мають з цивільними машинами. Так само, як і персонал, тобто так звані водії, нічого спільного не мають з цивільним персоналом. Перше і найголовніше, що Служба безпеки сьогодні заявляє і оприлюднює. Водії, які протягом одного-двох днів, 10-11 серпня цього року, несподівано отримали паспорти громадян Російської Федерації для виїзду за кордон, це перша обставина, яка чітко, за нашою інформацією, вказує на те, що насправді за кермом в'їжджають, перше, це група людей для керування безпосередньо військовою технікою, яка незаконно щоденно через Ізварино та інші законні пункти, прикордонні пункти входить на територію нашої держави. Друге, серед них є люди, які будуть виконувати завдання по конвоюванню, допитуванню та тортурам полонених, яких зараз терористи бачать, що все більше і більше звужується кільце і звільняються їхні підвали, які вони використовували в якості тюрем, зокрема навколо Луганська, навколо Донецька. Зараз полонені звезені і катуються безпосередньо в будівлі СБУ Донецька. І серед цих так званих водіїв є особи з конвойних і інших підрозділів вже Російської Федерації з метою викрадення і приховування злочинів, які вони розуміють, що як тільки українські законні правоохоронці зайдуть, наприклад, в Донецьк, в підвалах, в тому числі будівель, які я вже згадував, будуть звільнені люди і будуть злочини відомі і задокументовані. Друге, ми чітко вказуємо на те, що вся техніка, всі так звані КАМАЗи є насправді тягловими засобами, тобто тягачами. Вони всі зняті з військового зберігання Московського регіону. Всі мають насправді окрас хакі, який зараз тимчасово замальований в білий колір. І всі документи на транспортні засоби, на ці тягачі видані так само протягом одного-двох днів серпня цього року. Третє – це вантаж. Вантаж, який є, заповнює, ви знаєте, завдяки журналістам знає весь світ, не більше ніж третини кожної вантажівки. Що в ній рівно розкладено з військових складів Російської Федерації Московського гарнізону по 160 мішків гречаної крупи рівно в кожній машині, по 160 мішків сіль, вода і все інше, що ніякого відношення не має до гуманітарної допомоги. Більше того, З наших матеріалів ми чітко говоримо і надамо і Червоному Хресту, і іншим міжнародним організаціям, яким бойовикам насправді і для чого крупа, вода направляється і буде доставлена. Ми говоримо, що і угруповання терористів Козіцина, і угруповання терористів Безлера, і інших чекають на ці вантажі для того, щоб сипати крупу і всі інші продукти собі в підвали і склади. А ці вантажівки використовуватимуться, перше, для перевезення знаряддя та озброєнь. Терористам катастрофічно не вистачає після вдалих дій наших військових насамперед інфраструктури транспортної. Для чого ці тягачі і планується використати. Друге, оскільки це військові тягачі, планується перевезення артилерії, мінометів та іншого важкого озброєння для атаки на цивільні райони зараз вже Донецька. І третє, ці тягачі разом з конвойними, про яких я згадував, окрім полонених і замордованих людей тортурами, збираються і планують, як ми бачимо з розмов і планів терористів з їхніми кураторами військовими, планують перевезення вбитих, загиблих тіл приховано, цинічно і без інформування родичів з нашої території. Вже далі будемо відслідковувати, куди саме. Для чого ми це повідомляємо? Ще раз хотів би підкреслити, що, на жаль, жертвою цинічної провокації є не тільки Україна в цій ситуації, але й Міжнародне товариство Червоного Хреста. Це вперше, коли ми бачимо, що так цинічно і брехливо використовується міжнародна організація та ще й російськими військовими.
Ви готові сказати, що це пряме вторгнення?
Хотів би подякувати. Ми готові і називаємо, що це пряме вторгнення під прикриттям вперше цинічним Червоного Хреста. Це військові автомобілі, це військові з документами прикриття. Ось вам професійна лексика. Це військові, які вже навчені на конвойні функції, навчені на функції управління бойовими машинами, танками та артилерією. І третє, вперше, можливо, буде застосовано цинічно цей транспорт для артилерії, перевезення, знову ж таки, проти мирного населення. Ось в чому небезпека цієї ситуації. Ось чому, визначаючи і передбачаючи це ризики, і уряд України, і президент України давно наполягав на тому, щоб було пройдено все оформлення, щоб були дотримані законні процедури і не військові сиділи за кермом, майбутні наводники або водії танків або бронетранспортерів, а все ж таки цивільний персонал. Україна більш того пропонувала цивільний персонал для того, щоб сісти за кермо, для того, щоб виключити провокацію проти Червоного Хреста і виключити використання цивільних машин проти мирного населення України.